Вітаю, шановні риболови. Шикарна ілюстрація, чому я вже більше шести років категорично не продаю шайби для регулювання головної пари. Тобто будь-які інші шайби без проблем. От, і деякі мене тут доволі довго клянчать купити шайби для головної пари. Ось приїхала катушка, практично нова катушка, людина близько двадцяти рибалочок всього відловила. І головна пара даної катушки мертва. І дивіться, пояснюю вам, що трапилось. Людина, придбавши катушка, катушку, надивилась, наслухалась, начиталась в інтернеті всякої єрунди про те, що тут ніяких зазорів не повинно бути, ніяких стуків, ніяких переклаців, да? От не знаючи, який зазор тут повинен бути в головній парі. Взяла десь, слава Богу, не у мене, <clears throat> придбала ці шайбочки для головної пари, да? Десь придбала шайби, там, я не знаю, такі, як там треба під підшипник, чи там по внутрішній обоймі підшипника, да, між шестернею і підшипником. Це не важливо, зараз я розберу, подивлюсь. Але суті це не міняє. Купила шайбочку, спочатку людина говорить, поставила нуль нуль п'ять шайбу, зібрала катушку, їй здалося, що катушка взагалі намертво не крутиться, да, розібрала, переставила, поставила трошки тоньше. От те, що мені власник цієї катушки розповідав, що він самостійно заліз в цю катушку, <clears throat> нічого не робив, нічого крім того, щоб додати шайбочку на головну пару. І все, абсолютно нова катушка, просто мертва головна пара. От. В неї присутній доволі таки суттєвий рик шестерень. Я от тільки катушечку в руку взяв, я одразу все зрозумів. І в діалозі з власником, от я зараз навіть розберу, от, впевню, що там крім того, що додати шайбу, дійсно людина ще якоїсь шкоди не зробила. От. І абсолютно нова практично катушка, це ну, двадцять рибалок, це, це взагалі не про що. Це десять рибалок, це для катушки тільки обкатка. А тут вже мертва головна пара. Розумієте? Ось що значить самостійно, не розуміючи, які зазори повинні бути, придбати шайбочку. Ось, і е, шайбочка за копійки повністю убиває головну пару даної катушки. Друзі, для того, щоб сюди лізти, ви повинні мати спеціалізований інструмент раз, технічні знання два, знання зазорів три, те, чим можна поміряти зазор, якщо у вас нема досвіду, чотири, ну от, шайби п'ять, і, скажімо, це по мінімуму, а бажано там ще, як хто займається самостійно сервісом своєї катушки, мастильні матеріали і все інше. Тобто Не займайтеся дурньою, і саме по цій причині, от, е, коли я тільки починав займатися сервісом, да, я наліво-направо люди в мене замовляли, відправляв шайби головної пари. Допоки не зіткнувся, що я людині продаю шайби, здавалося, да, у мене яка моя відповідальність. Хоч я пояснював на той момент, я також всім людям пояснював, що все, що ви робите зі своєю катушкою, це повністю на вашу відповідальність. І люди, додававши шайбочку на головну пару в своїх катушках, особливо коли це були якісь дорогі дайви по типу Лувіаса, Сартейта або Екзіста, от, просто гробили свою е, головну пару в катушці. І е, чого згадав саме дайви, того що коли озвучувався їм цінник на нову головну пару, люди там присідали. Розумієте? І більшість з них е, не міняли, і доводилося людям надалі або продавати катушку з дуже великою знижкою, або ловити отакою головною парою, яка ричить, гудить, і дорога катушка просто перетворюється в кусок сміття. Да? Якась бюджетна катушечка, в якій головна пара безпроблемна, буде працювати набагато краще, чим дорога з проблемою. Тому майте це на увазі, не, не треба, якщо, е, скажімо так, ви придбали нову катушку, постійно йде оця боротьба. От, ну, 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 він відсутній. Зараз я поміряю зазор, ну тут і трьох сотих немає. Тут і немає і трьох сотих по головній парі. От, незважаючи на те, що мінімально тут мінімум п'ять соток повинно бути. А, от. А той, враховуючи, скажімо так, сучасні корпуси від Shimano, ще більше. Так що розбираю, впевнюсь і... Ну от, і буде мінятися тут головна пара. Розумієте, нова катушка, людина одразу прилітає зараз на сервіс, на заміну головної пари, близько там тридцяти з копійками доларів головна пара. Ну, от має людина, купила катушечку. Ну, я сказав людині, це от такий у неї досвід, який їй коштує от стільки. На майбутнє, я думаю, власник цієї катушки вже не захоче експериментувати, лазити, щось там регулювати. Всього доброго.